Коли ріелтори працюють не по договору і десь намагаються прикрутити свою комісію, на жаль, вони часто повідомляють про це в останній момент. Я взагалі вважаю, що це не ріелтори, це посередники, але це окрема тема. Так от, що відбувається? Добре, коли це не вказано лише в оголошенні. Ви, наприклад, приїжджаєте дивитися квартиру, і тут вам озвучують, що ціна квартири така-то, і ще наші послуги такі-то. Окей, тут ви можете просто не погодитися і піти від цих ріелторів. Але таке буває і на угоді. Особисто в мене була така історія, коли я продаю квартиру без додаткової комісії для покупця, тому що мені платить власник. Маю згідно договору ще право взяти завдаток за цю квартиру. І в мене покупець приходить з ріелтором. Я то думала, що у цього покупця з цим ріелтором є договор, тому що вони сказали, що ми купуємо, запрошуємо в агенцію оформити завдаток. Я приїжджаю в їх агенцію, ми підписуємо договір завдатку, і тут я бачу, що вони додатково підсовують покупцеві ще договір на комісії, тобто ця комісія не була ніяк взагалі озвучена. І таким чином через декілька годин мені телефонує ця агенція і говорить: ви знаєте, покупці відмовились. Плюс-мінус я причину зрозуміла, але задля того, щоб у вас не було таких випадків, просто коли ви дивитеся квартиру з ріелтором, і от ви бачите, що щось від вас приховують, просто скажіть: окей, давайте ми одразу розпишемо абсолютно всі витрати. І нехай вони просто поставлять підпис, що ніяких зайвих витрат не буде. Таким чином ви себе просто перестрахуєте і нічого вам парити більше просто не зможуть.